але не порвали зв'язків з Україною, хочуть читати українські книжки, хочуть спілкуватися українською. І я вірю, що більшість з них повернеться додому. І ось буквально сьогодні мені написала одна читачка з Польщі. Вона побачила мою цю книжку «Жереб» там на вітрині книгарні. Було приємно, що все-таки наша книжка українська знаходить шлях в Європу. Але водночас я побачив ціну цієї книжки. Пише 63 злотих. 63 злотих — це помножити на 8 гривень і буде ціна книжки в нашому еквіваленті. Це 500 гривень. І це говорить про те, що, незважаючи на таку велику ціну, її читають у Польщі. Я думаю, що наші книжки, я бачив від багатьох колег, Таня П'янкова, Андрій Курков, Андрій Кокотюха, Юрко Винничук та багато-багато інших, книжки яких видаються в Європі і там продаються в книгарнях. Я бачу, що до української книги зростає попит і інтерес, тому що європейці хочуть знати, а що це за такий український народ, який ось тут віками жив біля них, а вони не бачили його, вони не бачили нас, вони не знали нашої культури. Більше того, дехто насміхався над культурою, вважав її нежиттєздатною, сільською, вважав її якоюсь загубінковою, неважливою. А сьогодні, коли ми чинимо такий подвиг, коли ми фактично захищаємо всю Європу, весь цивілізований світ від орди, вони раптом зацікавилися, хто ми є, чим живемо, чим дихаємо, що ми творимо. Навіть наш побут, наша кухня, все наше їм стало цікаво, тому що це закономірно, все те, що чинить подвиг, все те, що передове, викликає цікавість. Я думаю, що після війни з'являться нові таланти в Україні, молоді, які по-іншому дещо розкажуть про нашу Україну, які по-іншому розкажуть про ту біду, яку ми пережили, які напишуть про війну, про фронт, про бої, про все це зло. І тоді весь світ, вся Європа пізнає нас так само по-іншому. Дякую.
Дякуємо дуже.